Подивіться на цю красоту, які вони дирчасті. Ви можете ці млинці зробити і з рибкою, і з сиром, і солодкі, і з кремом, і з джемом, і з різними помадками, з шоколадом. Що потрібно для цих трубочок? Пів склянки пшона. Пшоно потрібно дуже гарно промити та замочити трішечки хоча б на півгодини. Потім потрібно додати сто п'ятдесят мілілітрів води, півтори столові ложки вівсяних висівок, один банан, три яйця, дрібка солі. І дуже гарно все перебити до однорідної маси. Додати столову ложечку олії і смажити до готовності млинці. У мене була заморожена смородина, я зробила отакий от джем без цукру, додала сюди чайну ложечку меду. Викладаю сюди трубочки, можна взяти любий крем. Дуже смачно, красиво і корисно. Я буду пробувати і казати всю правду, тому що я не люблю, коли ото не смачно і вони нахвалюють. По-перше, дивіться, який розріз. Да. Я вам чесно дуже раджу приготувати ці трубочки.